Мої вітання у студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події, які відбувалися у нашому місті станом на середу дванадцятого лютого, дивіться у випуску новин. І спочатку про основні теми. Реконструкцію житлового будинку по вулиці Колеусівській буде завершено до кінця лютого. У Дніпродзержинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На Дніпровському меткомбінаті пройшов традиційний огляд-конкурс художньої самодіяльності «Сузір'я талантів Дзержинки». Трохи більше двох тижнів залишилося поневірятися мешканцям житлового будинку по вулиці Колеусівська, в якому двадцять шостого грудня минулого року сталася велика пожежа. Внаслідок горіння було понівечено п'ять двокімнатних квартир, зруйновано меблі, побутову техніку, особисті речі людей, а також значно постраждали стіни та перекриття будівлі. Ситуацію на особистий контроль взяв губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков. Наразі на Колеусівській триває капітальна реконструкція, стан якої в рамках робочого візиту днями перевірив сам губернатор.
Джерело пожежі у житловому будинку номер чотири по вулиці Колеусівська було виявлено швидко. Це була квартира номер тридцять два, господарі якої ведуть антисоціальний спосіб життя. Від постійного пияцтва та неадекватної поведінки сусіди по будинку страждали вже давно. Жителька однієї з постраждалих квартир згадує, що горіли через сусідів неодноразово.
Я сама лично не раз тушила эти пожары, возгорания. Они кушать себе готовили. У них ни света, ни газа не было, за долги отключено. И вот они на железном листе себе готовили кушать. Э, Поскольку двери раньше у них были деревянные, то есть я услышала запах, выбивала и сама лично тушила. Участковый все об этом прекрасно знал. Ну, в последнее время они поставили железные двери. Выбить их уже мы не смогли.
Губернатор Дмитро Колєсніков разом з міським головою Станіславом Сафроновим оглянули будинок та квартири, в яких наразі вже виконано монтаж міжповерхового перекриття, перегородок, вікон, відновлено підлогу, здійснено монтаж мереж електро, тепло та водопостачання. Тривають оздоблювальні роботи. Загальна кошторисна вартість робіт на об'єкті складає понад шістсот тридцять дві тисячі гривень.
Дому, к слову говоря, восемьдесят лет. И главной задачей для нас было не только в сроки выполнить ремонтные работы, но и выполнить их качественно.
До двадцать восьмого февраля ремонтные работы на этом объекте будут закончены, и люди смогут вернуться в свои теплые, э, отремонтированные квартиры.
У ході перевірки губернатор надав низку доручень, серед яких вчасне завершення ремонтних робіт, покращення роботи дільничної служби, тісна співпраця з екстреними службами.
Якщо взяти відсотки, то вісімдесят відсотків практично вже готово, готово це житло до, до використання. І дай Боже, щоб таких прикладів було, більше не було, от, щоб люди були, були більш обережнішими, скажімо, при, при ситуації і в житті.
Наразі чотири сім'ї з пошкоджених квартир проживають у рідних і одна в готелі. Загалом це більше тридцяти чоловік. Частина з них прийшла на зустріч з губернатором. Ремонтні роботи оцінюють задовільно.
Ну да, действительно, есть продвижение. Не знаем, как будем на дальше, но тем не менее есть уже, работа продолжается.
Быстрыми темпами, особенно вот последние, наверное, дня три, то усиленно все происходит. Ну, что вам уже? Перестенки, отопление, а, пластиковые окна поставили. То есть всё хорошо все делается.
Після заселення у відреставровані квартири мешканці отримають також матеріальну допомогу.
Відзначився екватор робочого тижня і виконавчим засіданням міської ради. Протягом засідання члени виконкому не лише розглянули та затвердили ряд важливих та актуальних питань, а ще й обговорили візит до Дніпродзержинська губернатора Дніпропетровщини Дмитра Колєснікова. Детальніше по темі вже готові розповісти наші кореспонденти.
Розпочали засідання з вручення нагород. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та активну громадську позицію відзнакою міського голови за заслуги перед містом третього ступеню нагородили голову Баглійської районної ради Павла Галагузу. Далі перейшли до підбиття підсумків візиту до Дніпродзержинська Дмитра Колєснікова, який відвідав наше місто одинадцятого лютого.
Нарада робоча в місті Дніпродзержинську пройшла добре. Були і проблемні питання, без них також неможливо. Ці об'єкти, які будуються, поставлені на контроль. От, і я думаю, що ми те, що намітили ми і взято під контроль обласної адміністрації, ми виконуємо.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, першим з яких було призначення та виплата стипендій міського голови відмінникам навчальних закладів міста. Ці виплати призначають з метою стимулювати відмінне навчання та підтримати інтелектуальні здібності молоді міста.
Розмір стипендії міського голови дорівнює розміру індексованої ординарної звичайної стипендії, збільшеному на сімдесят п'ять відсотків.
Виплата стипендії здійснюється протягом чотирьох місяців першого семестру, це вересень-грудень, та чотирьох місяців другого семестру, це лютий-травень навчального року.
На сьогодні її середньомісячний розмір складає дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, а отримують таку стипендію дев'ятнадцять студентів. Також затвердили порядок використання коштів міського бюджету на реалізацію в місті державної політики у молодіжній сфері. Не менш актуальним питанням виявилося і видалення зелених насаджень по вулиці Садовій.
Проект рішення підготовлено на підставі листа комунального виробничого підприємства «Міськводоканал» в зв'язку з виконанням робіт по заміні магістрального водоводу діаметром п'ятсот міліметрів на пластик по вулиці Садовій, який визнано аварійним та роботи з його реконструкцією у дві тисячі сьомому році включено до програми «Питна вода міста Дніпродзержинськ» у дві тисячі сьомому — дві тисячі двадцятому роках.
Члени виконавчого комітету зазначили, що проблема видалення зелених насаджень на цій території назріла давно. Тож реалізацію цього проекту усі підтримали одноголосно.
Більш ніж сорок дрібних крадіжок у період з кінця липня по кінець вересня дві тисячі тринадцятого року здійснили спільно два товариша. Вони обидва потрапили під скорочення на заводі та не придумали нічого кращого, ніж пити горілку, цупити одежу з магазинів та збирати металолом. Попалилися друзі на крадіжці мобільного. Викрали апарат у знайомого, з яким разом випивали. Виявивши втрату, чоловік написав заяву.
Пришел знакомый к нам в гости, ну, принес две бутылки водки, мы распили. Потом мало показалось, продали, ну, друг продал, телефон свой сдал. Еще купили водки, напились. И потом, ну, взяли у третьего телефон, продали. А он написал на нас заявление, что мы у него украли этот телефон. Хотя, ну, вместе, ну, хотели выпить.
Насправді, можливо, і хотіли разом. Проте у підсумку власника телефону не врахували. Обурений таким вчинком, чоловік написав заяву.
Э, В содеянном были задержаны э, гражданин М и гражданин Н, которые в содеянном раскаялись. Данный телефон в настоящее время был изъят, после чего гражданин М и гражданин Н решили раскаяться в ряде содеянными ими преступлений.
За два місяці вони скоїли біля сорока злочинів.
По вещевым магазинам ходили и крали одежду. Заходили в магазин, отвлекали. Я отвлекал продавца, а мой напарник м, брал вещи и ховал их.
Себе в ш- ну, под курточку. Ну, искали металл, где можно ш- что-то отломать из металла. Уголки всякие, трубы всякие находили, ломали.
Один из них, гражданин М, чтобы было понятно, ранее судимый по статьям сто восемьдесят пятой частям три, это квартирные кражи, три раза. На данный момент зарегистр- зарегистрировано восемь криминальных проваджень, по которым проводится досу- досудебное разбирательство.
Наразі хлопцям загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Інколи бажання наловити рибки на обід може обернутися справжньою трагедією. Особливо це стосується зимової рибалки, коли людина, знехтувавши правилами безпеки, опиняється у крижаній воді. З метою не допустити трагічних випадків на льоду, представники Дніпродзержинського підрозділу М Н С систематично проводять на водоймах міста профілактичні роз'яснювальні рейди. Чи прислухаються рибалки до порад рятівників, дізнавалися наші кореспонденти.
Ще минулого тижня у місті трималася досить морозна погода, тож любителів зимової рибалки на водоймах збиралося чимало. До таких місць із профілактичними рейдами зазвичай і навідуються представники служби М Н С.
Е, Кожного дня в місті Дніпродзержинськ проводяться м, такого роду е, профілактичні рейди на місцях скупчення е, рибаків, рибалок, е, які, яким розказуються правила поводження е, на льоду і е, правила безпеки при саморятуванні або рятуванні інших людей, які вони побачать, що потрапили в льодову пастку.
Після роз'яснювальної бесіди рибалкам роздаються листівки, на яких вказані не лише основні правила поведінки на льоду, а ще й телефони, за якими у разі надзвичайної обставини слід викликати рятувальників.
Ну, рибалки доволі таки спокійно відносяться до цих е, рейдів, е, до, ц- до роз'яснення правил, тому що вони це ро- розуміють, що це, по-перше, їх безпека і е, також, е, якщо, ну, якщо вони будуть знати ці елементарні правила, вони можуть допомогти ще й іншим людям.
Під час одного з таких рейдів наша знімальна група познайомилася із рибалкою на ім'я Андрій. Чоловік захоплюється рибалкою з дитинства, а зимове полювання на рибу вважає особливо привабливим, адже воно має велику кількість переваг.
Зимняя рыбалка более доступна водоем. То есть где захотел, где позволяет лед, туда пошел. Летняя рыбалка ограничена, ну, длиной снасти. Если нету лодки, конечно.
Та при всій любові до цього хобі Андрій завжди чітко дотримується основних правил безпеки.
По тонкому льду, естественно, не ходить, пробовать лед перед собой.
Пешней или хотя бы буром. Ну, сейчас лед крепкий. По первую ледку, конечно, пешня обязательно.
А всім любителям зимової рибалки чоловік нагадав ті випадки, коли виходити на лід дуже небезпечно.
Когда уже тут не лед, а льдина, грубо говоря, по заливу. Опасно. Опасно после дождя, когда лед уже ноздреватый, он с виду толстый, а на самом деле он очень хрупкий, как кусок пенопласта. Вроде бы смотришь, лед такой, что можно машиной выезжать, а на самом деле он трескается. Ну, это опасно. Ну, опасно, конечно, растительность прибрежная возле нее, так как гниение на дне плохой лед, с виду хороший, а на самом деле тонкий. Ну,
За словами представників Ем Ен Ес, подібні рейди будуть проводитися до кінця зими та продовжаться у весняний період, коли лід почне танути та стане вкрай небезпечним.
На Дніпровському меткомбінаті пройшов традиційний огляд-конкурс художньої самодіяльності «Сузір'я талантів Дзержинки» серед працівників і присвячений сто двадцять п'ятій річниці Д М К Д. Цей конкурс більш ніж за двадцять років став хорошою традицією, яку з нетерпінням чекають не тільки конкурсанти, а й самі заводчани.
Сузір'я талантів Дзержинки організований дирекцією та профспілковим комітетом Дніпровського меткомбінату спільно з творчим колективом П К С Ц «Дзержинка». Огляд художньої самодіяльності завдяки гарній організації і теплому прийому учасників перетворився на справжній концерт. Учасники виступали у різних жанрах.
Э, Подали заявки более двадцати цехов. Все жанры задействованы. Мы сегодня будем отсматривать э, и прослушивать художественное чтение, музыкальный конкурс, игра на музыкальных инструментах, танцевальный и вокал.
До конкурсу учасники підходять дуже відповідально, говорить Світлана Державська, і готуються заздалегідь.
Они шьют себе костюмы, они приходят к нам во дворец, с ними работает наша творческая группа. Э, Многие готовятся, конечно, и самостоятельно, но он довольно-таки популярный на сегодняшний день. Все его ждут.
Дзержинка завжди славилася своїми трудовими досягненнями і про творчість ніколи не забували, сказала в своєму вітальному слові Галина Петрова, голова профільної комісії профспілкового комітету Д М К Д. І приємно, що творчі колективи Дзержинки відомі далеко за межами країни. Вдвічі приємно, що люди мають можливість реалізувати не тільки професійні якості на виробництві, а й свої творчі можливості. Найяскравішими конкурсантами стали Юрій Нікулічев, Тулупов Михайло, Козятник Наталія, Катерина Москаленко з підтанцьовкою з групи «Пунктуація», Світлана Жук з ніжним голосом та грою на піаніно. Своїм виступом вразили Світлана Зінов'єва піснею «Рідна земля», Антоніна Корецька та Світлана Харківська у літературному жанрі. Руслан Бондар вразив піснею «Ніч, яка місячна». І треба мати неабияку сміливість для виконання подібного шедевру. За його словами, він співає ще з дитинства, потім закінчив Київський інститут Поплавського, довгий час викладав у школі. Але життя вносить свої корективи і вже три роки працює на аглофабриці, але співати не кидає.
Ну как что дает? Удовольствие получаю. <laughs> Да и всё. Мне всегда на сцену выходить — это удовольствие.
Когда просят на концерт, я никогда не отказываю.
Хвилювання відчувалося у кожного виступаючого, адже перед журі стояло непросте завдання – вибрати кращих з кращих, які згодом будуть представляти Дзержинку на святах та фестивалях.
У Дніпропетровську відбулися обласні змагання з панкратіону в розділі ем ем а, які зібрали близько ста тридцяти спортсменів. Турнір проходив за правилами змішаних єдиноборств. Для досягнення перемоги бійці могли застосовувати удари руками і ногами, в стійці і партері, здійснювати кидки, больові і задушливі прийоми. У цих змаганнях успішно виступив дніпродзержинський спортсмен Віталій Кобзар. Вигравши три бої, він був удостоєний не тільки грамоти та медалі, а й звання кандидата у майстри спорту. Завдяки перемозі спортсмен здобув путівку на чемпіонат України, який відбудеться в березні в місті Біла Церква. І наостанок про погоду на четвер, тринадцяте лютого. За прогнозами синоптиків, у нашому місті буде хмарно з проясненням. Ввечері можливі опади у вигляді дощу. Вдень тепло, стовпчик термометра сягне позначки плюс дев'ять. Вночі три градуси вище нуля. Вітер північного напрямку три метри за секунду. На цьому випуск новин завершено. Побажаю вам, незважаючи на примхи погоди, сонячного настрою та теплих стосунків. На все добре. У студії для вас працював Володимир Кремінь. І хай вам щастить.